І наостанок про незвичне і майже неймовірне. У Дніпропетровську є людина, яка створює справжні шедеври з порожніх пляшок. Яким чином і що з цього виходить, дивіться далі.
Порожня пляшка таки може здивувати, бо до сьогодні мало кому спадало на думку, що з неї може вийти.
Ще раз сплавляю, так.
А Денис Штилюк одного разу побачив розпечене скло і загорівся. А оскільки запитати було ні в кого, знавці ділились неохоче, шлях почав долати самотужки.
Одна на одну складають.
Опрацював багато статей, замовив за кордоном літературу і за експерименти. Це раніше здавалося, що над таким працюють цілі виробництва, а тут власноруч у печі за кілька діб зробить квітку чи дерево.
Сам процес е, вимагає ем, дуже повільного е, за графіком підняття та зниження температури з витримкою всіх зон, щоб скло не лопнуло, не виникло в нього напруги, воно не стало матовим, воно не змінило кольор.
Сировини для виробництва вдосталь, люди залишають пляшки всюди, отже, назбирати неважко. Головне – добре вимити від клею та наліпок, і процес пішов. Так, рахунки за електроенергію приходять великі, але майстер не переймається.
П'ять хвилин пошкодуєш, от, сплатиш, і все проходить.
Каже, ніяких екстраординарних умов. Піч, триста вісімдесят вольт, комп'ютер, що регулює температуру, і пляшки. Щодо ескізів, то з цим допомагає подруга-дизайнер.
Были еще эксперименты с бутылками, но они были не в таком виде, то есть не в плоском, а объемные бутылки, то есть немножко там они были искажены. А так, с плоскими, да, первые.
Олена зробить ескіз і дасть пораду. До речі, широкому загалу скляні квіти й дерева ще не демонстрували. А до цього опановували фьюзинг – це різноманітна обробка рівного скла. Свої роботи молоді творці обіцяють представити в експозиції, яка прикрасить Дніпропетровськ на День міста. Євген Коптєв, Роман Ветров. Новини одинадцятого каналу.